За процесуального керівництва окружних прокуратур Харківщини розпочато досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. В ніч на 8 вересня Збройні сили Російської Федерації завдали ракетного удару по Холодногірському району міста Харкова. Ракета влучила в адміністративну будівлю одного з підприємств, що призвело до її повного знищення. У Салтівському районі ворожа ракета влучила на територію виробництва. Попередньо окупанти обстріляли Харків ракетами С-300, випущеними з території Білгородської області Російської Федерації. Російські військові продовжують завдавати ворожих ударів і по області. Внаслідок обстрілу села Іванівка Чугуївського району поранено двох чоловіків 45 та 63 років. У селі Безруки Харківського району внаслідок потрапляння снаряду окупантів виникла пожежа у господарчій споруді та гаражі загальною площею 150 квадратних метрів. 74-річний чоловік та 71-річна жінка отримали поранення.